Ми зустрічаємось із Сергієм Щербаковим в історичному місті. З декілька десятків метрів вже річка Інгул. Керівник військової спортивно-козацької школи розповідає, чому обрали саме цю локацію. У XVIII столітті тут вирувало активне козацьке життя.
Це у нас козацький перевіз, це как би в центрі міста Миколаєва. І то, що він тут знаходиться, він руйнує міф о російському городі Миколаєві. Тому що козацькі поселення, як історично, вони це все руйнують. Бо тут було не дике поле, тут жили козаки, була тут кузня, були переправи, строїли чайки, струги строїли.
Відтак представники козацької громади, волонтери та активісти засучили рукави та навели лад на ділянці. Потому побілили частину старої огорожі та зробили символічну табличку з описом.
Щоб кожен проходив і кожен вже розумів, бо не всі знають, що це козацька територія, Миколаївська область, це була Гардівська паланка Запорозької Січі. Ну і, скажімо, це підтвердження, саме головне підтвердження, історичне підтвердження, це дуже важливі. Але саме головне, це коли горе прийшло, у нас всі Миколаєві, всі жителі одразу показалися козаками. Хто воює, хто допомагає, хто так проявився козацький дух.
Сьогодні зранку, хоч і у тісному, але дружньому колі, цю локацію для відвідин відкрили та презентували містянам.
Задумка виникла вже в роки зараз <laughs> повномасштабного вторгнення, тому що інформаційно треба боротися. Ми боремося не тільки на фронті, ну на фронті ЗСУ це в першу чергу, а інформаційно теж треба боротися, тому що оце руський город і все таке інше, Російська імперія, це треба руйнувати. Ну, звичайно, це треба було казати ще 30 років тому, а на жаль, сталося, як так сталося. Ну, це дуже, дуже швидко хлопці зробили, ну, я знаю, там за місяць, за полтора.
Серед експонатів найбільша булава України. Її виготовили миколаївські майстри. До Великої війни вже встигла помандрувати Україною.
Вона не просто, тобто вона символічна. Тут було 19, ну, цих 19 районів, тому 19 зроблено. Значить, цей, скажімо так, шар, це как би шар сили такий, те саме. І дубовий такий, така от ручка у нас стала. І
Це наші миколаївські майстри готували,
да, це наші, да, наші козаки, наші, ну, працювали це, майстри миколаївці. Це тут тільки от, как би, козацтво і Миколаїв, ну, і майстри Миколаївщини робили. І ця булава, вона їздила в Запоріжжя, в Херсон, тобто ми возили, де таке, знаю. І зараз вона присутня тут на відкритті, як початок символу власті на цій території.
Після перемоги тут планують проводити шкільні екскурсії, вуличні лекції та козацькі ігри на свіжому повітрі.
Настрій у нас має бути впевнений в першу чергу <clears throat> і з гордістю за те, що наші хлопці зараз роблять на передовій. З огляду особливо <clears throat> двох-трьох останніх днів таких масових психічних атак ворога, такі заходи і подібні заходи нам дуже потрібні, тому що ідеологічний аспект війни, він дуже важливий. І по великому рахунку, я ось говорив, коли спілкувалися з хлопцями про те, що ідеологія – це складова перемоги нашої майбутньої.
Наталя Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.